Всім привіт! З вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про штраф, про таке популярне порушення, про яке водії навіть не здогадувались, а саме про неправильне використання аварійки. Як ми знаємо, аварійні світлові маяки використовуються в тих випадках, коли ви вимушено зупинилися на дорозі, коли вас зупинила поліція, коли ви той транспортний засіб, який буксирується, коли вас засліпили дальнім світлом фар і коли ви зупинилися по аварії. Ну це очевидно, аварійка по аварії. Звісно, ще варто згадати, що аварійні світлові маяки дуже часто зараз включаються на нових моделях автомобілів при екстреному гальмуванні. Вони включаються автоматично. А от якщо ви використали їх, наприклад, щоб подякувати, так як прийнято зазвичай на дорозі, після того, як вас пропустили, так дали можливість перестроїтись, обігнали, притормозили, щоб ви проїхали, то вам може загрожувати штраф у розмірі від чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Якщо це призвело, не дай Бог, до аварійної ситуації, тобто ви включили аварійку, а ззаді вас хтось екстрено загальмував, так, тому що подумав, що у вас щось поламалося, то вісімсот п'ятдесят гривень від вісімсот п'ятдесяти. А якщо це спричинило, не дай Бог, ще й аварію, то позбавлення прав на строк від шести місяців. Звісно, завжди можна там відговарювати, що там щось спереді була якась перепона, чи кіт так дорогу перебігав і тут ви екстрено загальмували, через то забликала аварійка. Но наша поліція дуже така бдива, так, вона завжди все бачить, і у неї завжди є відеофіксація, що наразі заборонено для простих автомобілів. Як ви знаєте, зараз використовувати якісь засоби фіксації свого руху типу відеореєстратора ЗАБОРОНЕНО. Тож, будьте уважні, обережні, правильно використовуйте сигнали аварійного освітлення, не ганяйте на дорогах, дотримуйтесь правил дорожнього руху і всього вам найкращого. До зустрічі на каналі Автотема.